Ну, питання насправді не дуже просте і достатньо широке. От, тому я тут не можу, не можу обіцяти, що буду дуже максимально стислий, тому що треба, коли ти щось говориш, треба пояснювати, звідки ти це береш і а, яким чином ти приходиш до відповідних міркувань для того, щоб твої думки не виглядали безпідставними.
Звичайно.
Ви, ви до речі, тут правильно, правильну річ сказали, що от у нас критикують, а, знову ж таки, а, позицію республіканців, і конкретно Трампа, конкретно оточення Трампа, і більш прихильно ставляться до позиції демократів, тому що Трамп і його оточення часто говорять речі, які українцям неприємні. Демократи здебільшого говорять речі, які українцям приємні, але роблять речі неприємні. При цьому продовжуючи говорити приємні речі про шану демократії, про те, що вони там поважають Україну, що там з, для, з Україною будуть до останнього і тому подібне, що, в принципі, звучить приємно, але коли е, справа доходить до конкретних речей, е, ну, очевидний факт, тобто факт, який неможливо перебити, е, тривалий час йшла війна за виділення коштів для допомоги України, кошти були виділені, і що ми одержуємо? Абсолютна більшість цих коштів, зокрема коштів, які виділяються за на фінансування програми президентського вилучення, тобто та програма, яка і забезпечує основну військову підтримку для України, тобто там є декілька статей, за якими відбувається фінансування військової допомоги України, є замовлення у виробників зброї, яка там може прийти через рік, через два, через три, там невідомо коли.
Так.
А є так звана програма президентського вилучення, коли рішенням президента США беруться якісь е, компоненти військової допомоги, як, якась зброя, снаряди тощо, беруться безпосередньо із складів Пентагону і даються Україні. Це може бути дуже швидко, там буквально там час, який потрібно, щоб це все доставити з Америки е, до України. І от е, виявляється, що за цією програмою абсолютно маса грошей, які були виділені, досі не освоєні. І зараз Білий дім інтенсивно вирішує питання, як продовжити використання е, там шести мільярдів, здається, доларів за період завершення, тобто виділення цієї суми, тобто за вересень.
Угу.
Тобто, і ніхто не може пояснити, а от добре, вам виділили кошти, у вас була всі, всі відповідні юридичні інструменти, механізми. От чому ви не освоюєте ці гроші, коли Україні потрібна зброя, І ви маєте всі юридичні можливості, фінансові можливості, щоб цю грош, зброю виділяти, а ви її не виділяєте. Ви там даєте там по двісті мільйонів пакет там десь на місяць, там, чи два пакети по двісті, по сто мільйонів доларів на місяць, хоча у вас не освоєні мільярди. І от там, ну, є якісь там версії в американських ЗМІ, що там Пентагон побоюється, що там всі свої запаси роздасть. Ну, як на мене, це трохи смішно, тому що достатньо подивитися на бази зберігання в Сполучених Штатах, які, в принципі, загальновідомі, щоб побачити, які, яка там є кількість техніки, е- і зрозуміти, що, в принципі, щось вони не договорюють, м'яко кажучи. Тому,
Можна коротку ремарку, я перепрошую, просто це враховуючи, що у них оборонний бюджет на рік орієнтовно вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, вони бояться, що якщо дадуть нам пакет допомоги на шість мільярдів, то Пентагон залишиться ні з чим.
да.
Ну це просто навіть суто математично звучить як не дуже розумна теза, вибачайте.
Мені, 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 мені цікаво, як вони планують воювати з Китаєм, ну, теоретично, виходячи з їхніх заяв, якщо у них, згідно до їх заяв, нічого немає взагалі. Тому, от, знаєте, коли, наприклад, демократи говорять правильні речі, а республіканці говорять речі неправильні, це насправді не означає, що вони сповідують якісь різні підходи. Просто, е, де-факто, я, в принципі, давно прийшов до е, такого висновку, що е, республіканці просто, от, оскільки їм не треба створювати якесь там відповідне позитивне враження, вони просто озвучують те, що і так циркулює в рамках американського істеблішменту, от на рівні таких от неформальних розмов. А, і от вони просто не, їм політично вигідно, наприклад, оце все ретранслювати зараз публічно, а демократам політично вигідно ретранслювати інше. Але це не означає, що у них якісь принципово різні підходи. І ми повинні з вами, я думаю, це розуміти. Тому що ці загадкові демократичні формулювання на кшталт стільки, скільки потрібно, там Путін не повинен виграти. А хто буде визначати, виграв Путін чи не виграв? У Путіна запитають, чи як? Ну, очевидно, вони самі визначать. І при цьому в адміністрації Білого дому неодноразово вже виступала з заявами на кшталт. Ну, там Путін уже зазнав поразки. Ну, залишилася одна проблема – пояснити це Путіну якимось чином, донести цю думку до Путіна. А з цим, чесно кажучи, певні проблеми виникають. Тепер стосовно цього самого так званого плана Венса, а, ну, він, знаєте, він е, виглядає таким достатньо хаотичним, непродуманим, тобто е, видається, що просто там він якось собі міркував і це все висловив, тому що там багато суперечностей. І перша суперечність, вона закладена в першій тезі. Ну, це, цей план, це, по суті, виступ Венса на ток-шоу. І е, перший пункт його виступу, він, як на мене, вже дезавуює всі інші пункти, тому що він говор... сказав буквально наступне. Путін хоче завершення війни.
Звідки він це взяв? Знову ж таки, у Путіна запитав, чи як? От, <laughs> і, чесно кажучи, оцей, цей перший пункт, він, мабуть, дезавуює всі інші пункти, тому що вони втрачають сенсу, тому що вони виходять із ідеї, як на мене, абсолютно абсурдної, що Путін хоче завершення війни. І там далі вже інші, там, значить, максима, знаєте, там от він каже, що треба, щоб була демілітаризована збро... зона, але при цьому максимально укріплена. Тобто, я так розумію, це має бути максимально укріплена, максимально мілітаризована, демілітаризована зона. От, е, я не знаю, що, ну це, знаєте, це щось на кшталт тез про якусь там цнотливу проституцію, десь так от приблизно такий, такий десь рівень. Але очевидно, що Венс десь це все чув, тобто якісь там уривки, там якісь уривки розмов, щось до нього там доходило, і він це внаслідок свого власного розуміння зовнішньої політики це систематизував і озвучив. Тобто якісь такі думки там, очевидно, лунають, хтось їх десь озвучує, хтось якимось чином про це все говорить. Але от я буквально ще кілька хвилин, тому що я хочу завершити одну думку, яка, як на мене, видається важливою. І Венс, і інші західні, українські апологети замороження війни, як на мене, упускають одне, один принциповий момент. Тому що є певна відмінність між замороженням війни і переведенням війни в іншу стадію. Наприклад, зменшення, шляхом зменшення інтенсивності ведення цієї війни. Як на мене, це трохи різні речі. Що таке заморожена війна? Заморо... Ключова особливість замороженої війни – там не воюють, там не стріляють, нічого, от вона реально заморожена. Там якісь інциденти можуть бути і періодично. Але от, наприклад, корейська, Корейська війна, війна на Кіпрі, ну, вони реально заморожені.
Ну, як між Кореями зараз.
Яким чином вони заморожені? Шляхом а, побудови певної інфраструктури цієї заморозки. Наприклад, шляхом введення миротворців на лінію розмежування, шляхом, знову ж таки, створення інших елементів цієї інфраструктури. І оці війни заморожені. Те, що у нас було після дві тисячі чотирнадцятого року, це не була заморожена війна. Це була просто війна пониженої інтенсивності на основі цих самих домовленостей. І коли нам розказують про заморозку війни, а реально під цим брендом намагаються втюхати інший тактичний рівень війни, ну це, як на мене, трохи нечесно. А якщо ми говоримо про заморозку, от, наприклад, заморозка війни в Кореї, да? Значить, відповідні міжнародні сили, американські війська, от знову ж таки, Венс там говорить щось про якусь демілітаризовану зону, а хто її буде підтримувати? Які миротворці?
Хто туди буде заходити, хто буде виступати гарантом цього всього? Вони ж про це не говорять. Тобто, очевидно, знову ж таки, нам пропонується повірити в добру волю Путіна. Ну, він же каже, він же хоче завершити війни. Ну, як він? Ну, в очах прочитав, я не знаю, там. А, телепатично це відчув, що він точно хоче. Ну, тобто, цей психопат, який нам досі розказує, що Україну вигадав Сталін, а, Ленін там і інші е, офіцери австрійського генштабу, там і розказує про Рюриків, да, от він хоче завершити війну. От цікаво, навіщо йому її завершувати? От які, які раціональні причини для цього мають бути? Тому от просто, повертаючись до цього всього, не треба а, якусь а, вводити глобальну опозицію в цій ситуації республіканців-демократів, тому що вони за великим рахунком, от я, чесно кажучи, тому не відчував якоїсь, якихось емоцій, наприклад, по відношенню до дебатів, до всього іншого політичного процесу, я просто не бачу між ними глибинної відмінності. І одні, і інші хочуть щось там десь заморозити, щоб воно їм не муляло, щоб, не дай Боже, нічого з путінським режимом не трапилося, щоб, не дай Боже, нічого не трапилося з Росією, щоб вона якось там далі собі існувала, а ми теж десь якось собі існували, їх стримували, при цьому, щоб вони якось не могли сильно розширитися, але при цьому не могли зникнути. І от щоб така оця вся ситуація тривала якомога довше, а потім воно якимось чином вирішилося, і от, власне кажучи, до цього зводиться вся стратегія. Я не думаю, я думаю, не треба нікому зі слухачів пояснювати, а, чим це загрожує для України, чому це для України погано, і чому це Україні не потрібно, і чому про це треба говорити. І в цьому контексті, звичайно, трампісти нам кращі, тому що вони одразу в лоба це все озвучують. Не розказують нам роками про те, що ну ми будемо з вами стільки потрібно, а це захист демократії, але дивіться, там от у вас демократія, але є корупція, там, тому ми вас НАТО не візьмемо. А тут Венс одразу каже, не, е, через позицію Росії не брати Україну в НАТО. Ну, мені, чесно кажучи, таке набагато більше подобається, коли вони чесно і відверто озвучують ці всі тези, ніж коли намагаються дурити мізки нам і всім оточуючим. Тому що, наприклад, послухавши, я думаю, всі, хто цікавиться політикою, мали змогу ознайомитися з інтерв'ю Вікторії Нуланд, одному російському журналісту, яке було не так, не так давно, і вона там почала розказувати якісь ці всі давні байки, що, мовляв, Україну не взяли в НАТО, тому що в дві тисячі восьмому році, значить, Ющенко був за, Тимошенко була проти. От тільки через це там був розкол в українському суспільстві. Окей, скільки вже немає при владі Ющенко і Тимошенка? Ну скільки? Ну давно, м'яко кажучи. І що з того часу? Змінилася позиція українського суспільства. Зараз підтримка вступу в НАТО абсолютна. В Чорногорії не було такої підтримки, коли вони в НАТО брали. В Чорногорії був розкол суспільства якраз яскравий. І там якраз більшість громадян були проти вступу в НАТО. А вони спокійно собі в НАТО взяли без жодних питань. І навіть там не було ніяких проблем з цього приводу. І зараз там в Чорногорії е, такі от відверто проросійські сили приходять до влади, і це нікого особливо не хвилює.
От. А тут нам відверто кажуть, от дивіться, ми не хочемо вас брати в НАТО, тому що от ми хочемо з Росією е, дружити. Ну окей, позиція зрозуміла. Беремо, як то кажуть, в роботу. Тому що, ну, зрозуміло, ми не можемо диктувати волю Сполученим Штатам, але коли позиція озвучується відверто, прямо і недвозначно, ну, мені це просто суто психологічно і морально подобається набагато більше. Тому я е, зараз не кинувся одразу критикувати оці, оцю всю маячню відверту Венса, це реально маячня, тому що я розумію, що, в принципі, то е, якщо демократи про це не говорять, це не означає, що вони таким чином не думають.